Потім граємо в популярну гру Melon Sandbox. Чи вона не популярна, яка, ну, Brawl Stars то що популярніший. Я ще сьогодні не знаю, що тут, бо я його тільки сьогодні завантажив. Так. От так. Так. Що тут? Ну і сразу же, звичайно ж, моди завантажив. Мені нравится ось. Тут є такий молоточок. І я як отак Фредді Фазберу по носику. Ой, що случилось, Фредді? Жопу рознесло. Ой. Легко болить. Що в мене є от такий. В модах було написано, що це робот. Робот, по логіки, його не должна пробити сосулька. Брошенным богом поселение. Oh my gosh. Брошенным богом поселение старым. Продуктами танцує Самара. Так, блін, що ж мені таке зробити тут? Це... О, я хочу отримати нову ачівку, деяку, но нам треба водяна карта. Ну, не водяна, вона називається, а якось. Аку-карта я її завжди назвав. Ось вона. Заходимо. Так, тут десь тут. Так, тепер нам треба знайти, де я чай бачив. Здається, я його бачив отут. Я тепер просто так спавним. Якщо я не помиляюся, ця ачівка називається «Чайна вечірка». Скільки тут. Oh my gosh, скільки тут вже чаю, ну це ще недостаточно. Я то хочу зробити свій любимий крепкий чай. Так. І я ще тоді добавлю чуть-чуть фруктів.
Щоб це був чай із сухофруктів. Сейчас я хочу ось то знайти. Богом поселення ночего нет мара. І все? Це чай? Щас, ой, він буде крепкенький. Брошений богом. Так, зараз мені цікаво, як буде оці дві мої махіни, які називають себе роботом. Оця і оригінальний. Бульк. А чому вони задихаються? Вони ж роботи. Роботи не можуть дихати. Ну, що не по логике? Да, должно було бути це. А лучше це. Все, подох. Братан наш. Ну нічого, сейчас шокером в мозг стрельнем. Так, я пам'ятаю, тут десь я ще вчора знаходив шокер. Електрошокер. Беремо ось так. Ой, а куди він стрельнув? Мені треба було йому в мозг перезарядити. А чо? А що, розрядами тока? Це стабілізатор чи перфоратор. Ладно, в лапу. А він чого з ним? Чого він тут? Брошеним бомбами.
О! Мама. Ти що, робот? Ти чо? Ой. Господи, що з ним? Господи, він димиться. В чай його, быстро в чай. В чай. Зараз буде рекламка. О, дивіться, як в настоящому житті, типа з рани в воду кров. Ой, дивіться, який красивий повну кров блакитна. Так, а мені цікаво буде, що якщо тут додали гвинтокрил.
Стань политиком, бизнесменом или крутым гангстером в открытом ролевом мире Grand Mobile.
Опять ці кацапські реклами.
Тысячи игроков уже в сети, присоединяйся и ты. Скачивай игру по ссылке в описании.
Коли будете бачити цю рекламу з такою аватаркою, не качайте це дерьмо, а не гра. Господи. Я лучше знаєте, що зроблю? Ту-ту-ту-ту. А мені цікаво, що якщо... Так, я пам'ятаю. Так, зараз нам треба ось на головний круг. Зараз ми, наприклад, Мелона.
Блін, він не влізає. Собака дика, влізай ти уже. А вдали Кавказ. І мені тепер інтересно, он він дотрагується, видно, що до води. І зараз я просто електрошокером стрельну в чай, точніше. Э! Стоп. От тепер так, господи. Сейчас ми його. А що з електром? Ладно. Лазером його шмальне. Та чого ти не гориш? По логіці ця часть должна була його горіти. Та ёпа мама. Даже вібратор не помагає. Ложимо так, щоб не утонув. Малак. Ну хоча б може вода заморозиться. Стоп, що? А що це? Ладно. Візьмемо осколок. Ні, молот. Ви бачите, як воно там бультихається. Постаралися. Так. Ага. Ой, куди молот полетів?
І тепер, як ви бачите, вона не взривається. Хоча би. Ой. Мене залагало. Мене в натурі залагало. Ой, ёхарный папа, я обоюдно. Ну, тоді вже, напевно, буду закінчувати це відео. Всім до зустрічі. Бувайте.